Сьогодні наш візит присвячений відкриттю офісів декарбонізації та енергоефективності. Це консультативно-дорадчі офіси, які будуть спрямовувати діяльність всього регіону для досягнення національних цілей з енергоефективності, затверджених Energy Community. Відповідно, це і зменшення енергоспоживання, і відновлення альтернативних видів палива, зменшення викидів. Тому ми будемо працювати на різних рівнях, будемо з населенням, з промисловістю і зі всіма муніципалітетами. Відповідно, буде вироблений і представлений покроковий план дій. Ми сьогодні його частково озвучили. Далі він буде розроблятися детально в залежності від потреб, необхідності, пріоритетів кожної територіальної громади, яка є в складі Кіровоградської області. І, відповідно, ще раз хочемо зауважити про те, що це новий формат розбудови роботи і співпраці між центральними органами виконавчої влади та територіальними громадами і місцевим самоврядуванням, регіональною владою. Відповідно, я сподіваюся, що найближчим часом ми вже побачимо успішні проєкти, які будуть реалізовані на території Кіровоградської області. Вчора ми відкривали Дніпропетровську. Відповідно, ці області будуть першопроходцями, як говорять американці, early birds, такі пташки ранні. І, відповідно, я сподіваюся на велику кількість в майбутньому, що ми можемо відбудувати, зробити найкращі теплі умови, а регіональна влада зможе зорієнтуватися зараз і сконцентруватися на пріоритетних напрямках і завданнях для області. Це військовим допомога, це ВПО, це перші необхідні речі, харчування, питна вода, а відповідно ми за своїм напрямком і відповідно на функції, які на нас поклала держава, фактично будемо реалізовувати свою політику і допомагати пришвидшити питання європейської інтеграції і привести у відповідність всі взаємовідносини з нашими партнерами міжнародними. Є фонд декарбонізації та енергоефективної енергетичної трансформації України, створений в цьому році і підписаний президентом, проголосований Верховною Радою. Він почне діяти з 1.01.24. Відповідно, кошти фонду, це приблизно планується зараз, Міністерство фінансів дали прогнози, це 1 мільярд гривень, але він буде збільшуватись в наступному році, будуть направлені на заходи з енергоефективності для населення, промисловості і для роботи з територіальними громадами по публічним приміщенням, будівлям. Відповідно, ці програми будуть озвучені після затвердження постанови Кабінету міністрів, до кінця приблизно року буде анонсовано. Інформація про ці програми для населення, для того, щоб вони, наприклад, ми вже закладали туди таку можливість, щоб можливо було сонячні панелі вдома встановити, або вікна замінити, або двохтарифні, що лічильники поставити. Тобто заходів може бути багато. Теплові насоси, поставити інший котел енергоефективний. Тобто на різні заходи вони передбачені були в програмі. Яка кількість і буде розпланована у відсотки, скільки на промисловість, скільки на муніципалітети, скільки на населення, буде вже остаточно відомо після голосування і винесення питання на розгляд Кабінету міністрів. Відповідно, через офіси точно так же буде проводитися інформаційна політика і розповсюдження цієї інформації. Можна буде звернутися, якщо не все буде зрозуміло і достатньо, на гарячій лінії, яка буде відкрита, коли почне працювати ці програми. А також ми сьогодні анонсували створення національної декарбонізаційної платформи, на якій будуть вивішуватися всі програми, через які банки або фінансові інституції вони зможуть отримати ці кошти, і який пакет документів для цього необхідний. Ми взагалі хочемо запустити, щоб всі пакети документів збиралися через цю національну декарбонізаційну платформу. Це полегшить роботу з комерційними банками, установами, оскільки вони не мають в комерційних банках енергоменеджерів, і іноді можуть бути не зовсім швидкі процедури. Тому ми хочемо пришвидшити і зробити його доступним і зрозумілим для населення. Відповідно, через офіси, ну, однієї людини буде недостатньо, тому ми саме на базі свого агентства будемо робити супутній механізм, але я сподіваюся, що якщо потрібно буде, ми просто можемо проговорити і на рівні обласної ради, наприклад, місцевих органів самоврядування, поширити кількість людей, які будуть інформувати і допомагати людям оформлювати пакети документів на цю допомогу.